В цій задачі у нас говориться про невідомий алкін. Я записала загальну формулу алкіну, але в цій задачі нам ніхто відразу не говорить його відносну молекулярну масу. Але нам про цей алкін говорять, що у нього звичайна маса 40,8 грама, а об'єм буде 13,44 літра. І так як у нас йшла мова про алкін, я записала загальну формулу алкіна CnH2n-2. І нам потрібно вивести формулу цього алкіна. І так, ребят, для того, щоб добратися до формули цього алкіна, ви вже розумієте, що вам треба якось добратися до відносної молекулярної маси цього алкіна. Давайте пригадаємо, які в нас є формули, які ми можемо використати. У нас є маса, і маса у нас зустрічається в цій формулі. І у нас є об'єм. Об'єм зустрічається в цій формулі. Нам потрібно знайти молярну масу або відносну молекулярну масу, або молярну масу, як хочете називайте. І для цього, ребят, я вам дуже сильно раджу не користуватися відразу двома формулами, щоб з одної виразити інше, підставити в наступну формулу, а зробити наступне. І ось це буде кількість маса поділити на молярну масу, і ось це буде кількість об'єм поділити на молярний об'єм. І я ось ці дві частинки просто прирівняю. І так моя перша дія буде такою. Маса поділити на молярну масу – це все рівно, що об'єм поділити на молярний об'єм. Із цієї формули я відразу зможу виразити, чому дорівнює молярна маса. Нам потрібно масу помножити на молярний об'єм і поділити на об'єм. Тепер в цю формулу я підставляю числа. Маса речовини невідомої у нас буде 40,8 грама. Молярний об'єм, ви бачите, він завжди буде 22,4 літр на моль. Давайте я одиниці вимірювання понаписую. Літр поділити на моль. І об'єм в даному випадку буде дорівнювати 13,44 літра. Я роблю розрахунки і отримую відповідь 68 грам на моль. Що це я зробила? Це я знайшла молярну масу мого невідомого алкіну. А ось тепер я можу просто-напросто побачити, що загальна формула алкіну у мене буде CnH2n-2. Я пам'ятаю, що у карбона буде маса 12, у гідрогена буде маса одиничка, і таким чином я можу скласти простеньке математичне рівняння. 12n плюс одиничка помножить на 2n мінус 2, ну, я ж множу на одиничку, тому я можу її просто не враховувати. Відразу напишу, що буде 2n мінус 2, і все це дорівнює 68. Звідси 14n дорівнює 70, N буде дорівнювати 5, і тепер я можу сказати, що формула мого невідомого алкіну буде така. Карбонів буде 5, а гідрогенів, ну так як це алкін, буде відповідно 8. Отже, відповідь в даній задачі буде С5H8. Це буде пентін.